Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Матея. Слава Тобі, Господи! Того часу, прийшовши в околиці Кесарії Филипової, Ісус звернувся до своїх учнів, запитуючи: «За кого люди вважають Сина Людського?» Вони відповіли: «Одні за Йоана Хрестителя, другі за Іллю, інші за Єремію або за одного з пророків». Каже їм Ісус: «А ви мене за кого вважаєте?» У відповідь Симон-Петро промовив: «Ти є Христос, Син Бога живого». А Ісус відповів йому і сказав: «Блаженний ти, Симоне, сину Йони, бо не тіло і кров це тобі відкрили, а мій Отець Небесний. Я тобі кажу, що ти є Петро, скеля, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не здолають її. Я дам тобі ключі Царства Небесного, і те, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небесах, і те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небесах». Тоді наказав учням нікому не казати, що він Христос. Відтоді Ісус почав виявляти своїм учням, що йому потрібно йти в Єрусалим та багато постраждати від старших, первосвящеників і книжників, і бути вбитим і третього дня воскреснути. Петро, відкликавши його вбік, почав перечити йому, кажучи: «Змилуйся над собою, Господи, хай з тобою цього не станеться». І він, обернувшись, сказав Петрові: «Відійди позад мене, сатано, бо ти для мене спокуса, бо думаєш не про Боже, а про людське». Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, Боже Слово сьогоднішнього дня є неймовірним. 16 розділ Матея є центральним місцем у Євангелії Матея. Безумовно, ми з вами цей текст неодноразово чули, але це той текст, до якого потрібно повертатися Дуже багато разів, і його потрібно добре пам'ятати. Так одразу, щоб ми з вами розуміли, що те, що ми щойно почули, це не те, що відбулося за 2,5 хвилини. Ну, чи скільки там читався цей фрагмент, може коротше навіть. Це відбувалося, ймовірно, кілька годин. Тому що тут Ісус їм розповідає, далі в нього є діалог з апостолами, далі вони кажуть різні варіанти, далі Ісус звертається до Петра, далі вже Петро звертається до Ісуса, відвівши його на бік, далі вже знову Ісус звертається до Петра, сказавши йому ті самі страшні і дуже жахливі слова. Хотілося б тут розібрати все так по камінчику, але не знаю, можливо, залишимо це на якусь неділю, коли цей текст знову буде читатися. Зараз так тільки по вершках пробіжимося. Отож, найперше, це відбувалося протягом трошки довшого часу. Те, що записано в Євангелії, це така собі, не те що стенограма, але запис найважливіших пунктів того, що відбулося. Тому що цей діалог, ці знаки питання, це перебирання варіантів, це все тривало трошки довше. І чому я кажу, що до цього тексту потрібно повертатися часто, він є одним з центральних у Біблії і точно центральним в Євангелії Матея. Через що? Ну, через те, що Петро тут визнає віру в Ісуса, що Ісус не є одним з пророків, що Ісус не є просто чудотворцем, який хліби розмножує, людей зцілює, по воді ходить. Він, ти Христос, Син Бога Живого. Все, визнання віри. Ким насправді є Ісус Христос? Він є Богом. Ні, це не просто чудотворець, ні, це не втілення Архангела Михаїла, ні, це не просто великий якийсь проповідник. Це ти Христос, тобто той самий Месія, що означає це слово Христос, бо тут саме слово Христос можна довго розбирати. Ти Христос, той самий Месія, на якого очікували всі єврейські покоління століттями, ми на тебе чекали стільки часів, стільки пророків про тебе проголошували, тебе заповідали. Ось ти нарешті прийшов. Син Бога живого, ну тобто визнається, ким насправді є Ісус Христос. І тому цей текст важливий. Далі. Цей текст важливий тим, що ми з вами постійно стикаємося з поняттям конфесії. А яка конфесія правдивіша? Та чи та? Хто правдивіші? Католики чи православні? Чи протестанти? Вчора на вечірньому чаї, вибачайте, що відкликаюся, бо я знаю, що частина людей дивиться, частина людей не дивиться. То якби ви вчора не дивилися, то подивіться, але так одразу скажу, що маса людей, які десь там заходять в інтернет, дивляться, сидить священик, Комусь там зачіска моя не подобається, комусь там, не знаю, там питання, якої ви конфесії, <laughs> хто ви такий і так далі. Але, як правило, завжди люди перше, що питаються, це якої ви конфесії і хто правильніший, православні чи католики, а що з протестантами, а як ви до протестантів ставитеся? Ну, це питання завжди, от, коли людина перший раз бачить священика, про щось хоче запитати, то, як правило, хоче запитати про це. І от вчора мене спиталися, а що ви думаєте, чи може католицька церква об'єднатися з православною церквою? І, звісно, я би відповів, що може. Ну, більше того, повинна. Повинна бути єдність, тому що Ісус на таємній вечері саме про це і молився, це було його прагнення передсмертне, ну, тобто остання воля його про те, щоб церква була єдиною. Але є одне але. З якою православною церквою має з'єднатися одна католицька церква? Якщо православних церков багато. Зараз навіть не буду казати цифри, тому що зараз так сходу не пам'ятаю, але ну, там добрих кілька десятків поназбирується. З якою? З болгарською православною церквою, з якою? Грецькою, з якою? З тою грецькою, яка в Греції, чи з тою грецькою, яка в Туреччині. А, це одна церква. А чому так сталося? А внаслідок чого так відбулося? І тут можна довго говорити про історію світу, Європи, церкви загалом. Ну, але ми з вами дійдемо до того, що православна церква на сьогодні, ну або вже дуже давно, не є однією церквою. Це різні церкви. І тепер питання: вести діалог з якою церквою, об'єднатися з якою церквою, чи з якою з церков. І тут є проблема. Про протестантів, то тут вже годі говорити, тому що там, якщо ви, наприклад, хтось з вас, наприклад, більш-менш мого віку, пам'ятаєте, як ті протестантські спільноти десь там зароджувалися чи відкривалися на початку 90-х, як вони потім дуже швидко, дуже швидким брунькуванням відділялися одна від другої, одна від другої, і так відбувалося, і так відбувається. Ну і тепер питання: об'єднатися. А як об'єднатися? Ну, спочатку для того, щоб католикам об'єднатися з православними, православним між собою треба об'єднатися, так само і з протестантами. Але це, знову ж, інша тема зовсім. Але сьогодні про це кажу, тому що ми з вами так і називаємо ся Римо-католицька церква або католицька церква. Католицька – це йдеться про вселенськість, про те, що ми для всіх, незалежно від раси, країни, ми не прив'язані до якогось державного утворення, тому що, як показує нам історія, навіть найбільші імперії, та сама Візантійська імперія, могутня, потужна, ну, розвалилася з нею, залишилося лише щось там символічне в тому Константинополі, все, немає її. Тобто держави скінченні, а церква вічна. Ось це треба завжди пам'ятати, і це завжди дуже сильно політиків різних дратує. Ну, але то таке. Далі.
Чому ми так тримаємося того, що от ми Римо католицька церква? Чому ми так за той Рим вчепилися? Яка різниця? Ісус ж в Римі не був. Ісус не був, Петро був. Петро той самий, про якого сьогодні мова. Петро пішов в центр імперії, там же загинув на тому іподромі, на Ватиканському пагорбі, і навколо нього збиралися протягом тисячоліть християни, єдналися, і це є таким осередком єдності. Повернімося до тексту, він дуже багатий, я хочу тільки по вершках сьогодні пробігтися, але щоб над цим трошки задуматися. Отож, Петро визнає віру, інші апостоли не мають такого натхнення, не мають такої сміливості, ну, словом, Петро перший. Далі Ісус йому обіцяє, але тут теж потрібно пригадати, що те, що Ісус обіцяє зараз Петрові, це відбувається на скелі. На скелі, як ми читаємо, біля Кесарії Филипової. Чому саме згадується топонім? Яка різниця? Можливо, це він міг би зробити десь там під Єрусалимом, або біля Віфлеєму, або біля Назарету. Чому саме тут? Ну, тому що саме там знаходилася печера божка Пана, якому батьки складали в пожертву своїх дітей заради добробуту, тобто вбивається немовлятко, а від того божества, від того демона, точніше, проситься благословення добробуту, щоб добре велося в житті. Ну і от сьогодні цьому божку Пану так само дуже багато людей складають пожертви своїх власних дітей, не з чужих, саме з власних, для того, щоб був добробут, того, що людина обирає собі або якась відпустка, або, не знаю, якась машина, або, як то кажуть, лишим дитину. Ну, от не лишим, це означає, що по замовчуванню, якби, потрібно діток вбивати. Я вчора на цю тему теж на вечірньому чаї дивився. Хто хотів би повернутися або пригадати тему, то подивіться, десь там з півгодинки про це мова була. Далі. Біля тієї ж самої Кесарії Филипової був ну, таке капище, ну, бо не скажеш, що то святиня чи храм, присвячене Зевсу. Далі було теж поклоніння імператору. Ну, як ми знаємо, Римська імперія, вона всюди приходили, ставили свої статуї і поклонялися тим імператорам не як політикам, а от саме як божкам. Тобто, ще раз, божок Пан, якому складали в жертву дітей, далі Зевс, якого ще греки намагалися кілька століть тому принести, і далі вже поклоніння імператору. Тобто це був такий осередок, як для євреїв, це було нечисте місце, недобре місце.
І саме Ісус приходить туди і каже, брами пекельні не подолають. Це означає, що ось тут серед небезпек зароджується церква. Саме серед небезпек, тут, де недобре, тут, де небезпечно, там, де є виклики, як тепер часто кажеться, саме зароджується церква. І тут, Петре, я тобі даю владу. Тут, де небезпечно. Петро отримує цю владу. Далі Ісус починає розповідати про свою місію, для чого Він приходить, що Він має зробити, як це має відбутися, що потрібно йому йти в Єрусалим, багато страждати від старших первосвящеників, книжників, бути вбитим і третього дня воскреснути. Про третього дня і воскреснути вони вже забулися, там відбулася повна амнезія. Уявіть собі, що відчуває Петро. Тут його <clears throat> призначають старшим, ну не тільки там над цими 12 чоловіками, це не дуже тут така вже й велика влада, але він Ісусом назначається, призначається найстаршим. Те, що ти зав'яжеш на землі, буде зав'язане на небі. Петро, ну це як по-нашому тепер кажеться, що йому просто знесло дах повністю. Ну, від чогось такого може знести дах абсолютно, тому що, уявіть собі, ну, жодна людина до Петра такої влади не мала. Його вже наступники, наступні вже приблизно розуміли, на чому полягає бути послідовником Ісуса, як ми кажемо, папою римським, як це бути його намісником, ну, але це вже буде потім. Тут Петро в одному місці, в одній точці, ось ця піраміда зійшлася з величезним тиском на нього одного. Ну і, звісно, йому починає цей дах зносити. Це відбувається моментально. Не десь там, коли він вже почув якусь там владу, не після того, як він зрозумів, що от як скаже, так воно і буде, що там може декрети виписувати наліво і направо, виписуючи декрет, наприклад, що от відтепер автомобіль не повинен споживати 7 літрів пального на 100 кілометрів, а 1 літр пального повинен вистачати наприклад, там, нехай буде на 7 тисяч кілометрів. Ну, бо от він написав і все, і так має статися. Ні, це відбувається моментально. Моментально зносить йому дах. Він моментально перестає контактувати з реальністю. Тільки Ісус каже про свою муку. Як так? Переді мною відкривалися величезні перспективи. Я мав стати другим після Ісуса. Тут стільки всього має бути. Петро вже собі намалював мультик. В нього вже все було розграфлено, розкреслено. Він вже собі уявив, який він важний. І тут Ісус каже, мене вб'ють. Ну, чекай, тебе вб'ють, то і мене з тобою разом. А я такого не хочу. На що воно мені? Я ж маю бути... Ти, чекай, ти ж обіцяв, що там зав'яжеш на небі, зав'яжеш на землі, буде зав'язано на небі, ось я тобі даю ключі, і брами аду церкву не подолають.
А тут раз і каже, що тебе вб'ють. Щось воно тут не контактує взагалі, щось не в'яжеться зовсім. Тут, як часто наші опоненти десь там кажуть, тут суперечності в Біблії. Ну, тут така суперечність, що мало не покажеться. І Петро бере, як читаємо, Петро, відкликавши його на бік, взявши, або в інших текстах, перекладах, взявши Ісуса на бік, почав перечити йому. Ще раз, Петро почав перечити Ісусові. Чисто по-людськи я вам описав ситуацію. Петро вже собі уявив, який він важний міністр, який він там прем'єр-міністр, який він начальник, який він там номер 2 після самого Ісуса. А тут Ісус каже, що він йде і помре, і буде страждати, його вб'ють. Куди? А як мій мультик? А як мій план? Ну, це не вписується в ці всі уявлення. <clears throat> І Петро починає йому перечити. Ну і тут ось ці найцікавіші слова, тут в цьому перекладі лекціонарія, як ви знаєте, там є така собі певна компіляція, збір з різних перекладів. І інколи ті слова мені особисто, ну мені щось подобається, щось не подобається, я людина. Мені деякі слова геть не подобаються, а деякі дуже сильно подобаються, наприклад, переклад сьогоднішнього фрагменту. Петро каже: «Змилуйся над собою, Господи». Ну, звісно, тобто давить на жалість, причому жалість не до Петра, а жалість до самого себе. Хай з тобою цього не станеться. Ну і здавалося б, що поганого сказав Петро? Ну, якщо так сісти, спокійно собі подумати, уявити цю ситуацію, людина каже: я піду, мене поб'ють. Ну, а хтось каже: слухай, не йди, хай тебе не б'ють. Ну, я думаю, що абсолютно кожна притомна людина скаже, ну, значить, ти поважаєш цю людину, раз ти не хочеш, щоб її побили. В цьому ж немає нічого поганого. Я погоджуюся, але що відповідає Ісус? Слова страшні. І от саме ці страшні слова сьогодні перекладені дуже точно до оригіналу. А він, обернувшись, сказав Петрові. Обернувшись, тобто Петро якби ззаду, так? Це дуже важливо тут. Відійди позад мене, сатано. Ти для мене спокуса, бо думаєш не про Боже, а про людське. А тут і про Боже, і про людське можна побудувати саму проповідь тільки на цих словах, навіть не на реченні. Але звернімо увагу, відійди позад мене, сатано. Або по-іншому, стань за мною, сатано. <clears throat> Ще раз, по-перше, Петра називає сатаною, того самого Петра, якого рядками вище назвав «Ти, Петро, скеля, і на цій скелі я збудую мою церкву, і брами аду чи брами пекельні її не подолають».
І цьому ж самому Петрові каже, що він сатана. Хто такий сатана? Багато імен має цей нечистий дух, який збунтувався проти Бога. Але передусім це противник, супротивник, той, хто супроти стоїть, той, хто перечить, той, хто заперечує, той, хто проти Божої волі має свою волю. І тут Петро каже слова сатани. Нехай з тобою цього не станеться, пожалій себе. І, будь ласка, зверніть увагу на ось саме ці слова, не на слово сатана, воно найбільше кидається в очі, але стань позад мене. І ось тут, якщо подивитися на оригінал, як воно звучить саме грецькою мовою, як були записані ці слова, це, якщо я правильно записав, хапаше опізому, стань позад мене, стань за мною. І ці слова в той час використовувалися в військовій термінології, коли потрібно було дати наказ солдатові, що стань там, займи таку-то позицію. Зверніть, будь ласка, увагу. Ісус обертається, ось тут звернена увага, а він, обернувшись, сказав Петрові: стань позад мене. Тобто Петро якби стоїть за Ісусом, але Ісус йому каже: стань позад мене. Тут якби купи не тримається, так? З точки зору, хто де стоїть, то так, купи не тримається. Але що це означає? Чому написано так? Тому написано, бо Петро став поперед Ісуса. Учень став поперед учителя. Підлеглий став перед начальником. Солдат став перед генералом. І тут цей начальник, генерал, каже йому: стань за мною. І тут пригадуються слова з Євангелія, де Ісус неодноразово казав: хто хоче йти за мною, нехай візьме хрест свій і йде за мною. Не попереду мене. За мною. Що це означає? Наслідує мене. Нехай робить так, як я роблю. Ти слухайся мене, а не я буду слухатися тебе. І сьогоднішній текст є просто надзвичайно глибоким. Щоб зрозуміти, коли людина стає по сторону сатани, коли починає вказувати Богові, коли перестає йти за Ісусом, а коли починає казати Ісусові, що Він має робити. Цей текст насправді є просто неймовірним і несамовитим. Це щось дуже глибоке. Але ще раз, ще раз прослухаймо ці страшні слова. Відійди позад мене, сатано, або стань за мною, сатано.
Бо ти стоїш переді мною. Хоча фізично Петро стояв за Ісусом, бо Ісус до нього озирнувся, обернувся. <laughs> Значить, що потрібно для того, ну, тут точніше, якраз таки не потрібно, для того, щоб бути співпрацівником сатани, це стати поперед Ісуса. Це почати йому розказувати, що він має робити. Не слухати його, що він хоче сказати, а почати говорити йому, що він має зробити. І по правді, дорогі брати і сестри, мені здається, що якщо би ми з вами до цього тексту підійшли серйозно, його добре собі промедитували, обдумали, прониклися цим словом, нас це може злякати, ми всі можемо, не знаю, там, посивіти, полисіти і так далі. Тому що по факту виходить, що ми дуже часто є співпрацівниками сатани. Якщо кажемо Богові, що йому робити, а не хочемо пізнати Божу волю і її виконувати. По факту виходить, для того, щоб стати супротивником, тобто сатаною, насправді багато не треба. І цей текст є насправді дуже страшним. Ісус не хоче, щоб за ним йшов сатана. Ісус хоче, щоб Петро перестав бути сатаною, а для цього йому потрібно стати позад Ісуса, а не поперед Ісуса. Дорогі брати і сестри, цей текст є дуже неймовірним. Нехай кожен з нас має навіть не час, сміливість. Сміливість зазирнути собі в очі і подивитися, чи ми є учнями Ісуса, тобто чи ми йдемо за Ним, чи ми все-таки знаємо краще і кажемо, щоб Він йшов за нами. Ну і тоді ми чуємо ці найстрашніші, ну, страшніших вже немає слова. Нехай Господь, Бог, Дух правди, нас просвітить, щоб ми могли дивитися правді в вічі. І якщо така потреба є, а скоріше всього це так, то щоб могли ми вступитися з дороги Ісуса і стати за Ним.